Вітаю у студії Миколаїв на Дністрі. Це випуск новин за одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у випуску дивіться про те, як німецькі благодійники відвідали Миколаївську громаду, хто такі товариство резервістів міста Ганау та яку допомогу привезли для українських бійців. Дивіться в інтерв'ю. Після цього розкажемо вам, як відбувалося обговорення результатів державного фінансового аудиту бюджету Миколаївської громади. Фінуправлінці Стрийщини завітали до Миколаївської міської ради. А далі дивіться про другий відкритий обласний турнір з тенісу настільного пам'яті героя миколаївчанина Михайла Оприска.
Смерть москалям! Віримо Збройним силам України!
Продукти харчування, амуніція, медичні засоби, призначені для маломобільних людей з інвалідністю, тактичні аптечки, медикаменти та засоби першої допомоги українським бійцям і навіть дрон. До Миколаєва вчергове прибула гуманітарна допомога з Німеччини. п'ятого-шостого квітня Миколаївську громаду відвідали благодійники товариства резервістів німецького міста Ганау. Керівник Андре Кемпел разом з волонтерами зустрілися з миколаївськими волонтерами громадського формування «Миколаївська народна самооборона», волонтерський конвой та з владою, міським головою Миколаївської громади. Редакції було приємно спостерігати, як під час зустрічі присутні обмінялися теплими емоціями, адже зустріч була не офіційною, а навпаки дружньою. Завдяки товариству резервістів міста Ганау вдалося віднайти комунікацію Миколаївській міській раді з представниками урядових інстанцій в Німеччині. А також не менш важливо, що багато підтримки не тільки від товариства резервістів, а від інших організацій, про які далі розкаже Віктор Козоглодюк, який координує цю співпрацю з Німеччиною. Багато допомоги було передано для дітей.
Ми є центр надання соціальних послуг, це є підрозділ соцзахисту при Миколаївській міській раді. Специфікою нашої роботи є робота з дітьми військовослужбовців, що загинули або зниклих безвісти. Ми, українці, горда нація і сильна. І ми не просимо милостиню, але завжди дякуємо за простягнуту руку допомоги. Хочу подякувати і вручити такі маленькі подяки, грамоти, і тут дає результат нашої співпраці і то, що ви нам допомагаєте, ми роздавали дітям.
Крім передачі гуманітарної допомоги в єдиний волонтерський центр, який діє при міському палаці культури, та вже незабаром з Миколаєва вирушать в зону бойових дій, німецькі благодійники в рамках візиту познайомилися із життям у територіальній громаді. В Миколаєві, зокрема, відвідали будинок дитячої та юнацької творчості. Звернули увагу, як займаються з дітьми та наскільки важливе позашкілля в теперішній час сьогодення. Порівняли із освітою в Німеччині та далі відвідали Миколаївську дитячо-юнацьку спортивну школу. Оглянули спортзал та стадіон, який потребує реконструкції, побачили діючий басейн на СОК «Ювілейний» та поїхали знайомитись із добровільною пожежною охороною, яка діє у селі Більче, Рудники та Гірське. Співпраця з Німеччиною, з товариством резервістів є не першою та точно не останньою, адже благодійники та волонтери, звичайні мешканці Німеччини дуже добре розуміють, що це не просто речі, це реальний шанс на порятунок життя на полі бою. Адже на регулярній основі з Миколаєва волонтери вирушають що три тижні, доставляють цю допомогу просто в руки бійцям. Крім того, Андре Кемпел, керівник товариства резервістів міста Ганау, разом з іншими своїми волонтерами завітали і в студію Миколаївської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Зараз вони більше розкажуть про свою діяльність.
Ja, als äh, Vorsitzender der Reservisten, äh, wir sind äh, Ex-Militärs äh, aus Deutschland.
Е, Я як керівник організації резервістів, е, це колишні військові. На початку війни в нас були знайомі, які народилися в Немирові, е, тут на Галичині.
Ähm, wir hatten am Anfang des Krieges ähm, Freunde, die in Nemyriv geboren worden sind und äh, mittlerweile ihren Lebensmittelpunkt in Deutschland haben.
І одного разу вони нас запитали, чи ми можемо допомогти організувати їм друк флаєрів.
Haben wir uns, wir haben uns äh, der Sache dann natürlich angeschlossen.
Е, Ми почали з такого маленького кроку, потім долучилися до ін- решта акцій.
Unsere Politiker haben uns äh, unsere Aktion äh, beworben im Internet und äh, so konnten wir das erste Wochenende schon äh, über vierzehn Tonnen Material ähm, gespendet bekommen und äh, das war dann war der Start.
Наші е, політики місцеві теж підтримали наші акції. Таким чином, практично перші вихідні повномасштабної війни ми зібрали вже більше сорока тонн е, гуманітарних речей, які ми доставляли до кордону України.
Äh, nach dem ersten Jahr gab es in Deutschland bei uns eine Veranstaltung für Volunteers, die über ein Jahr äh, tätig sind.
І після першого року повномасштабної війни в нас в Ганау був захід, е, який зібрав волонтерів в Німеччині, що допомагали Україні е, перший рік. І на цьому заході були в гостях е, ваші хлопці з Миколаєва.
Zu der Veranstaltung waren eure, eure Jungs äh, hier aus Mykolajiv. Und äh, ja, so hat äh, die Verbindung äh, stattgefunden und äh, seitdem unterstützen wir eure Jungs an der Front über eure Freiwilligen.
І таким чином були перші контакти з Миколаєвом. І з того часу ми систематично підтримуємо хлопців, е, українців е, на фронті е, через е, добровільних е, волонтерів в Миколаєві. Мій товариш каже, що це вже четверта наша поїздка саме до Миколаєва. Е, І надихає нас, напевне, е, робота ваших людей, діяльних ваш, діяльність ваших людей, тому що перше ми приїхали як партнери, не знаючи, що і як, а в'їхали додому вже як друзі, і як друзі ми кожного разу повертаємося.
Und äh, es ja, inspirieren tut uns, glaube ich, alles äh, die, die Menschen hier. Ja. Ähm, wir sind als Partner gekommen und sind als Freunde gegangen und wir, wir kommen ja immer wieder als Freunde, ja.
Е, Як я вже згадав, ми починали нашу роботу з Немировом, з лікарнею там.
Ja, wie gesagt, wir haben angefangen im ersten Jahr mit dem Krankenhaus in Nemyriv.
Е, Правда, е, було досить важко з комунікацією, оскільки для наших жертводавців, які нас підтримують, потрібно звіти, потрібний е, фотоматеріал, що передається, як використовується.
Ähm, dort muss man sagen, war die Kommunikation äh, nicht so besonders gut. Das heißt, äh, unsere Spender in Deutschland, äh, für, für unsere Spender in Deutschland benötigen wir Fotomaterial, damit äh, die des Weiteren unterstützen wir die Feuerwehr in Jaworek.
Е, З того часу ми також підтримуємо е, е, пожежних в Яворові. Е, Останні два роки ми підтримуємо також сиротинець в Краківці, прикордонне е, селище теж недалеко від Яворова.
Wir haben äh, die letzten zwei Jahre das Waisenhaus in Krakowitz an der Grenzstadt äh, unterstützt.
Для цих дітей ми е, пос- систематично кожного року привозимо різдвяні е, пакунки.
Wir machen regelmäßig Weihnachtspäckchen-Aktionen für diese Kinder.
Е, Ми з різними організаціями стараємося оновити там інфраструктуру для дітей.
Wir haben mit ganz verschiedenen Menschen und Organisationen dort die Infrastruktur verbessert.
Е, Спільними зусиллями ми замінили дах е, спортзалу в сиротинці.
Wir konnten ein Dach von einer Sporthalle reparieren. Es wurden Herde gekauft, es wurden Waschbecken gekauft.
Ми закупили для них плити, закупили для них відповідно умивальники, сантехніку. Крім того, що я теж підтримую акції і є членом організації резервістів, я також з іншими проектами працюю е, з- починаючи з дві тисячі двадцять другого року.
Ähm, im Rahmen der Reservisten aus, bin ich jetzt auch hier bin, mache ich auch eigene Projekte. Ich war jetzt äh, zweitausenddreiundzwanzig, zweiundzwanzig auch schon dreiundzwanzig in der ganzen Ukraine, zwei Dnipro, Kryvyi Rih, Zaporizhzhia, Cherson, Mykolaiv, Kiew, äh, Bucha, Irpin habe ich gesehen.
Ми підтримуємо людей по цілій Україні. З двадцять другого, двадцять третього року я відвідав і Дніпро, і Херсон, я бачив і Бучу, і Ірпінь в найтяжчі часи. І дотепер ми підтримуємо багато волонтерів українських, яким ми доставляємо гумані- гуманітарну допомогу е, в різних містах навколо Львова, які вже далі транспортують їм на схід, кому це потрібно.
Ähm, und habe dort überall Menschen dahin gebracht. Inzwischen ist es aber so, dass ich im Westen, also hier in der Nähe von Lviv, Stützpunkte habe, die äh, ich beliefern kann, die dann aber die Sachen weiter transportieren bis nach Kramatorsk. Das habe ich gerade zum Beispiel ein Sonografiegerät an einen Arzt in Kramatorsk geschickt.
Е, з- Йдеться по- про цілу лінію фронту, куди йдуть наші матеріали.
Das war zwei Tage später bei ihm, hat er Videomaterial
Недавно ми придбали е, е, апарат для сонографії, який був відправлений в Краматорськ для лікарів.
Я теж підтримую акції і організації резервістів.
Відповідно, проєктів є досить багато. Ще на початку повномасштабної війни я залишив свою роботу.
Ähm, ich habe zweitausendzweiundzwanzig, als der Krieg begonnen hat, meinen Job gekündigt.
На той час я був сі і о-директором однієї, однієї ай ті-фірми, і я залишив свою роботу, і з того часу практично як приватна особа займаюся виключно проектами допомоги Україні.
Ich war C E O der in einer I T-Firma. Habe meinen Job gekündigt und der Ukraine helfen zu können. Das mache ich immer noch fast
І ще, будучи директором фірми, ми заснували великий молодіжний фонд для підтримки різних соціальних проєктів, по незалежно в яких країнах, але умовою е, цього проекту було, цього, е, фонду було те, що в кожній країні, яку ми підтримуємо, має бути особа, яка курує роботу і орієнтується в ситуації.
Meine Firma hat vor vielen Jahren Jugendstiftung gegründet, um humanitäre Hilfe zu leisten. Unter der Bedingung, dass immer auch ein Pate existiert, jemand, der die vor Ort die Situation kennt. Ich bin jetzt der Pate für die Ukraine. Das heißt, ich bekomme von der Jugendstiftung Geld, ich kann Anträge stellen, ich möchte ein Hauttransplantationsgerät kaufen, Sauerstoffbeatmungsgerät, einen Zahnarztstuhl, so, solche Dinge.
Таким чином, зараз такою особою для України є я. Е, Відповідно, я маю можливість, е, спілкуючись з людьми тут, взнавати потреби і е, давати запити на цей молодіжний фонд.
Ich kann gar nicht alles aufzählen, was ich schon gekauft habe in Deutschland und hier in der Ukraine.
І в різноманітних галузях вони стараються допомогти. Тому ми зараз думаємо про закупівлю медичного обладнання, це і обладнання для трансплантації шкіри, і обладнання для кисневого забезпечення, і обладнання для стоматологічних кабінетів. Відповідно, в залежності від потреб, я е, формую запит, і по можливості ми стараємося дуже багато е, речей е, придбати для України. Я можу перераховувати багато, що ми до цього часу вже придбали. Е, й- В мене є е, е, контактні особи, контактні місця, куди ми доставляємо допомогу.
Also ich habe Stützpunkte in der Ukraine, die, äh, die beliefere ich und die schicken mir dann auch Fotos. Ich mache Fotos, wenn ich sie beliefere, das kann ich selbst machen.
Відповідно, я, е, доставляючи допомогу з Німеччини їм, е, роблю звіти, фотозвіти.
Aber die fahren dann auch an die Front und schicken mir dann Berichte von der Front oder Fotos oder so.
Е, Вони, в свою чергу, доставляючи ті речі, які ми е, е, купляємо е, на схід, е, також роблять фотозвіти і скидають мені.
Nicht, ich kann nicht alles zeigen, weil manche Dinge äh, auch nicht unbedingt äh, möglich sind, gezeigt zu werden im Internet zum Beispiel.
Відповідно, я бачу, куди вони їх е, доставили, к- хто ними користується.
Aber so, äh, zumindest habe ich die Beweise, es ist tatsächlich auch angekommen, die Sachen.
Звичайно, не все публікується, тому що є багато речей, які вони мені висилають, які не дозволено публікувати ін- в інтернеті, але таким чином ми маємо е, повністю звіти по речах, які ми займаємося.
У мене є контактні особи, контактні місця. Я
І, звичайно, ми декларуємо всю допомогу, е, привозячи її через кордон.
Natürlich deklarieren wir alles an der Grenze. Ich weiß auch, dass da
Ми також закриваємо всю, всі речі, які передаємо актами прийому передачі. І таким чином і в документальній формі ми маємо підтвердження з підписами, зі штампами організації, все як має бути. У першу чергу я чотирнадцять років був військовим, і в Німеччині, так як і в більшості, напевно, країн, військові, які професійно були на службі, після закінчення цієї служби автоматично стають резервістами. Відповідно, кожен резервіст сам вирішує, чим займатися в час, будучи резервістом. Це не, не розписано, можна займатися і якимись військовими речами, якимись навчаннями, маршируванню, стрільбі чи іншими вправами. Можна займатися, відвідуючи різні заходи, які організують резервісти. Я вирішив е, е, присвятити себе гуманітарній допомозі разом з колегами. Я абсолютно не шкодую. Ми допомагаємо з різноманітними речами. Е, я маю свою основну роботу і займатися гуманітарною роботою добровільно я можу лише в час моєї відпустки. Але я абсолютно не жалію, що я вирішив займатися гуманітарною допомогою для України, тому що я бачу зміст в цьому. І я хочу наголосити, що е, в будь-який час ми готові допомогти тим, чим можемо, і поки Україна буде потребувати нашої допомоги, ми стоїмо на її стороні. Е, я вперше в Україні, я ще ніколи не приїжджав.
Äh, das ist mein erster Besuch in der Ukraine und ich bin neulich in dieser Runde.
Е, я вже давно мав контакти з колегами з резервістів Ганау.
Ich hatte zwar im Vorfeld mit der R K Hanau schon mal Kontakt, wenn es um Warenregistrierung oder Vorbereitungen für die Reise hierher geht.
Ми на місці допомагали оформляти поїздки, оформляти багаж, завантажувати машини і так далі, але мені, я ніколи не, не був учасником поїздки в Україну.
Ansonsten war mir das Thema noch nicht so geläufig. Und jetzt bekam ich einen Anruf, ich brauche einen Fahrer, kannst du kurzfristig einspringen?
Цього разу кілька днів практично до початку поїздки мене набрали і сказали, нам потрібен ще один водій. І я, практично не маючи жодної інформації заздалегідь, зголосився і абсолютно шкодую, що поїхав.
Gut, springe ich kurzfristig ein. Mir war nicht bewusst, was mich hier erwartet, was mich auf der Reise erwartet. Ich bin einfach ins Blaue hinein äh, gefolgt und bin sehr überrascht, äh, wie das hier abläuft und wie wir bedient werden, wie wir hier ankommen, wie sich die Leute verhalten, wie das ganze, das ganze Flair ist.
І я мушу сказати, що я е, здивований, наскільки добре це все злагоджено, це все тут відбувається, наскільки гарно нас люди приймають. Звичайно, це є зовсім по-іншому, чи в Німеччину, чи в Німеччині, але я б сказав, що сама атмосфера дуже дружня, дуже приємна, і це просто краще, я відчуваю себе навіть краще, ніж в нас в Німеччині.
Ähm, es, äh, hat, ich kann es auch nicht vergleichen mit zu Hause. Es ist eben anders und ich finde es schöner und besser. Und ich, ja, ich äh, habe so den Eindruck, als würde sich das so allmählich, ja, ab, ja, ab, abschleifen.
І я мушу сказати, що, звичайно, після трьох років відношення німців дуже різне. Дехто каже, ой, війна вже триває три роки, скільки ще можна, навіщо така довга війна, кому це потрібно.
Das heißt, die Leute ähm, sagen, das geht jetzt drei Jahre, wie lange soll das noch gehen?
Дехто каже, ми будемо підтримувати постійно, поки буде потреба.
Andere sagen, egal wie lange das geht, wir müssen da unterstützen und so weiter.
Тобто відношення теж досить різне в звичайних людей в Німеччині.
Das ist also eine, eine differenzierte Betrachtung innerhalb unserer Bevölkerung, so würde ich es mal vorsichtig umschreiben wollen.
А що стосується пострадянського часу, часу, який не так давно був, в принципі, це лише близько тридцяти років від того часу, коли
Und jetzt äh, anzuknüpfen auf die Zeit, als die Ukraine noch zur Sowjetunion gehört hat,
Das sind ja reine dreißig, über dreißig Jahre.
Ще поділена Німеччина, та? Крім того, що Україна належала до Радянського Союзу, у нас була теж Східна Німеччина, Ен Де Ер, яка жила окремо від Ф Ер Ен, від Західної Німеччини, і був час об'єднання двох частин Німеччини.
Äh, und so wurden ja auch damals, so wurde ja auch damals äh, Ostdeutschland, also die D D R, mit der Bundesrepublik sozusagen wieder vereint. Also das ist eine Zeit, die ist eigentlich in der Bevölkerung weit, weit, weit weg, obwohl sie erst in Anführungsstrichen dreißig Jahre sind.
І є ще люди, звичайно, які це пережили в такому віці, як я приблизно, які дуже добре це пам'ятають.
Ähm, die älteren Leute machen sich da ganz wenig Kopf.
Але старші люди рідко задумуються над тим, як це було і що це було.
Ältere Leute meine ich jetzt <laughs> meinem Alter. <laughs> Und die jüngeren Leute sind sehr gespalten, was das Ganze anbelangt.
Ніхто дуже не бере собі до голови ті часи. Що стосується молодшого покоління, то теж суспільство досить поділене і дуже по-різному оцінюють ті процеси, які були тридцять років тому, хоча це не такий довгий час.
Deswegen kann, es, es gibt kein einheitliches Bild.
Але при цьому я мушу наголосити, що якщо ми говоримо про політику, то абсолютно більшість німецьких політиків є єдиним фронтом.
Was natürlich auch dazu führt, ist, dass äh, das Thema in der Politik sehr präsent ist und da eine geschlossene Front eigentlich, bis auf wenige Ausnahmen, äh, das Ganze immer wieder betonen, wir müssen unterstützen, so lang, wie es sein muss.
Звичайно, є деякі винятки, але абсолютно більшість говорить, що ми мусимо бути єдині і підтримувати Україну, скільки це буде потрібно. Тобто на це теж слід наголосити.
Das gehört auch dazu.
Кожного разу, коли я їду в Україну, я постійно чую дякую.
Ähm, wenn ich hier hierher komme in die Ukraine, sagen mir sehr viele Menschen Danke.
І в кожній українській поїздці я більше чую дякую, ніж у всьому житті до того, коли я почав
Ich höre in der Ukraine in einer Reise mehr, mehr Danke als im gesamten Leben.
допомагати Україні.
Aber
Meine Werte.
Але коли я приїжджаю, я завжди відчуваю потребу також дякувати.
wenn ich hier bin, habe ich auch das Bedürfnis, selbst Danke zu sagen.
Я хочу завжди дякувати, що український народ є настільки сильним, який бореться, і українські солдати, вони борються і захищають не тільки свою країну, але й цінності, які поділяю і я, і дуже багато людей на Заході.
Nämlich dafür, dass die Ukrainer so ein starkes Volk sind. Die ukrainischen Soldaten verteidigen nicht nur ihre Heimat, ihre Familien, sie verteidigen auch Werte, die ich teile, meine Werte.
І ця боротьба, це боротьба не тільки військових, які напередку, але є багато цивільних людей, приватних осіб, які настільки ангажовані, щоб допомогти солдатам на Сході, як звичайним харчуванням, так і багатьма спеціальними речами.
Und es sind nicht nur die Soldaten, es sind auch sehr viele Privatpersonen, die sich engagieren, die sich sehr anstrengen, die Soldaten an der Front zu unterstützen oder auch die Menschen, die dort leben, zu unterstützen mit Lebensmitteln. Die Post funktioniert noch, solche Dinge. Das finde ich, ist ein, eine Gesamtheit der ganzen Ukraine, die dafür sorgt, dass die Ukraine standhält.
І це все настільки вражаюче бачити зі сторони, наскільки народ об'єднався і бореться за свою країну. І, власне, те, що ми займаємося зараз з миколаївчанами, це один з тисячі прикладів такої боротьби, такої роботи.
Das, was wir jetzt hier gerade machen, ist ein
Крім того, що ми допомагаємо і солдатам, і людям, які потребують підтримки різними речами, я хочу сказати, що ми також намагаємося працювати і з містами.
Was man vielleicht auch nochmal ansprechen sollte, ist, wir helfen nicht nur den Soldaten, den Kindern und den Menschen, die Lebensmittel brauchen. Wir haben jetzt angefangen, auch der Stadt Möglichkeiten zu eröffnen, wie zum Beispiel Partnerschaften in, mit deutschen Städten.
З Миколаєвом ми стараємося, щоб місто, управління міста мало побільше контактів з німецькими
Und der Bürgermeister hier tut da sehr viel dran, um dies dann zu ermöglichen.
політиками. Відповідно, минулого року ми організовували захід, присвячений Україні, на який запросили і приїхав мер міста Миколаєва, який познайомився там вже вживу з багатьма нашими управлінцями.
Erste Schritte sind gewesen, dass der Bürgermeister bei uns in Hanau zu Besuch war, auf einer Ukraine-Veranstaltung, die wir ausgestattet haben.
І ми стараємося, щоб після перемоги Україна мала нові контакти, які допоможуть таким чином теж е, створювати вже нові проекти між е, громадами міст України і Німеччини.
Und ich denke, da, auch da auf diesem Weg sind, sind wir auf gutem Weg, das nach dem Sieg dort ja,
Як все почалось? Про початок українсько-німецької співпраці від Віктора Козоглодюка.
Як всіх е,
Лютий дві тисячі двадцять другого року застав і мене в тривозі, в тому, що щось чимось треба допомагати, приймати якусь активну участь в захисті нашої України. І в березні двадцять другого року доля звела мене з друзями з Німеччини. Це була родина Ніко і Ніколь Дік, які організували допомогу, надання допомоги в Україну. Автобусом доставляли сюди продукти харчування, медикаменти і всі інші потрібні речі. І для внутрішньо переміщених осіб, які вже на той час тут в Західній Україні було їх дуже багато, і безпосередньо нашим захисникам на фронт. В квітні місяці, якраз сьогодні десь в той час минає три роки, коли вперше ми зустрілися з Ніко і Ніколь на українсько-польському кордоні, і відтоді фактично зав'язалася наша така постійна, е, постійна допомога, е, де Ніко і Ніколь організовували роботу в Ханау е, і навколишніх містечках. І десь до мене звернулися, щоб я координував ту роботу тут в нас, власне, в Україні. І з цього і все почалося. Один, одна фура, друга фура, третя. Були і такі невеличкі літачки, які доставляли до Жешова медикаменти, а пізніше ми оперативно перевозили їх на прифронтові лікарні і Слов'янська, і Часового Яру, і Константинівки. І це все було настільки оперативно і добре організовано. А от як згадувалося в виступі Андре Кемпеля, що, власне, влітку двадцять третього року на запрошення влади землі Майнкінціх Крайс ми мали таку зустріч, де, зустріч, звіт, де були всі представники і української діаспори, і друзі з Німеччини, які допомог, організовували цю допомогу. І я був на тій зустрічі і вперше познайомився з резервістами міста Ханаус, Андре і його е, колегами. І, власне, відтоді появилася ще одна така, як кажуть, допомога з боку резервістів. А на загал з Німеччини ми маємо контакти із такою організацією, як Nicht Reden Machen, Томас Каспер, і Ніко і Ніколь Дік, як я вже згадував, і Андре Кемпель з його, з його командою, і Вольфганг Ракебрандт, який доставляє сюди також допомогу, організовує. Таким чином, і ми мали дуже прекрасну зустріч в грудні з ромською, з ромською, будемо говорити, такою десь громадою міста Ханау, і одержали від них матеріальну допомогу. І таким чином, отих три роки вилилися вже в таку тісну співпрацю. І якщо спочатку ми їздили до Німе-, до Польщі, забирали вантаж, то ми пізніше побачили, що наші німецькі друзі не бояться приїхати й до нас. І ми дуже раді, що вони завітали, були в Яворові, Пізніше в Миколаєві. І сьогодні ми, вчора, сьогодні ми в Миколаєві організували декілька заходів, які підтверджують те, що це вже не просто допомога, це вже знання того, що конкретно потрібно, і вони доставляються вчасно, і пізніше переправляються хлопці на фронт. Велика подяка тим людям, і направду я дякую Господу Богу, що мене звело з, з такими людьми, і що є, мені дає Господь Бог здоров'я, що то підтримувати і знатися з такими людьми.
Ви знаєте, що Максим Зинович,
десятого квітня у Миколаївській міській раді обговорили результати державного фінансового аудиту бюджету Миколаївської територіальної громади. Зокрема, за участю представників Департаменту фінансів Львівської О Д А Ольги Бордун та Марії Максимів, а також начальниці управління фінансів Стрийської Р В А Наталії Меленик, фінансисти Стрийщини покроково розглянули питання стосовно матеріалів державного фінансового аудиту бюджету громади. Очолили нараду міський голова Миколаївської територіальної громади Андрій Щебель та Богдан Янко, голова Стрийської Р В А.
ви знаєте, що зараз питання, яке ми будемо вівторок обговорити з Максимом Зиновичем на нараді, він буде кожного голову питати, це витрати на Збройні Сили України.
Начальниця управління фінансів Стрийської Р В А Наталія Меленик додала, що після цієї важливої наради важливо провести відповідні наради з головними розпорядниками бюджетних коштів територіальних громад Стрийщини.
І такі наради ми робимо не для того, щоб просто зібратися, поговорити, а з кожної наради зробити якісь певні висновки і своїми розпорядниками коштів провести такі ж аналогічні наради і е, розказати на, е, ну, на прикладі, які є систематичні недоліки при кожному проведеному аудиту, і з тим, щоб таких е, помилок і таких неефективних е, управлінських рішень, таких незаконних витрат не допускали в, в, по кожній громаді в наступному.
Крім обговорення результатів аудиту, керівники структурних підрозділів та комунальних установ Миколаївської міської ради поділилися досвідом, конкретними прикладами, які бралися до уваги під час перевірок.
Саме більше в нас під час аудиту проводилася ревізія фінансово-господарської діяльності окремих установ, проводилася ревізія відділу освіти, молоді і спорту, проводилася ревізія управління капітального будівництва, також проводилася ревізія в Миколаївській міській лікарні, ревізія в Миколаївводоканалі і в житлово-комунальному управлінні. По наслідках аудиту встановлено, як вже сказав голова районної державної адміністрації, наявні резерви збільшення дохідної частини територіальної громади. Саме більший резерв, це, це по всіх громадах, я так думаю, такий резерв, це надходження від орендної плати за землю. Аудиторами було розраховано, звичайно, майже всі угоди оренди по максимальній ставці оренди дванадцять відсотків, і було запропоновано нам Застосувати, підготувати рішення і застосувати однаковий цільовий підхід до встановлення ставок за землю. Ну, над тим питанням ми працюємо, але є дуже багато нюансів в даному питанні. Які саме нюанси? От наша громада створена з двадцятого року, з кінця двадцятого року, ну і угоди, відповідно, оренди землі довготривалі нам були всі передані. Так? Частина угод була укладена обласною адміністрацією, частина угод, це з великими платниками податку, це фактично вісімдесят відсотків надходжень. Частина угод була укладена Миколаївською міською радою, частина угод сільськими радами, частина угод Миколаївською районною державною адміністрацією. І дуже є цікава тут ситуація, бо ті угоди, наприклад, які вкладала міська рада, вони були по вісім відсотків ставки, так? Ті угоди, які вкладала обласна військова адміністрація, чотири відсотки ставка, ті, які вкладала сільська рада, шість відсотків ставка. І дуже, ну це дуже клопітка, я думаю, і робота об'ємна, щоби десь знайти одну якусь середину, щоб навіть вирішити питання.
Також фінуправлінці обговорили реальні та схожі проблеми, з якими стикаються у своїх територіальних громадах. І важливою частиною наради виявилося обговорення дієвого механізму щодо запобігання фінансових порушень при виконанні місцевих бюджетів.
Вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять усіх героїв, усіх захисників, захисниць, усіх цивільних громадян, які віддали своє життя за нашу з вами свободу в російсько-українській війні.
У Миколаєві відбувся другий відкритий обласний турнір з тенісу настільного пам'яті Михайла Оприска, героя, миколаївчанина, бійця Збройних сил України, спортсмена, тенісиста та футболіста.
Дорогі юні учасники змагань, шановні тренери, організатори, запрошені вболівальники. Я від імені сім'ї, родини Михайла хочу подякувати вам всім, що ви приїхали на цей другий турнір з настільного тенісу, присвячений пам'яті мого сина.
Хай переможуть сильніші. Ну і як вже сказала пані Марія, саме основне, хай переможуть наші Збройні Сили України. Слава Україні!
Цьогоріч минає друга річниця загибелі Михайла Оприска. Завдяки пам'яті про Михайла його історія триває та поширюється, адже сто шістнадцять юних спортсменів зі Львова, Оброшина, Судової Вишні, Дрогобича, Сколе, Розвадівської громади, Турки, Новояворівська, Рогатина та Берестя зібрались у спортзалі Миколаївського З З С О номер один, щоб показати першість та дружньо позмагатись. Під час першого дня Миколаївську ДЮСШ представляли Савка Артем, Проців Роман, Біляк Олександр, Косиняк Павло, Коновалець Олександр, Проців Ірина, Осташ Вероніка, Михайлечко Віра та Семенчук Артем. Тренер-викладач команди та один із суддів турніру, який максимально розвиває у Миколаївській громаді теніс настільний, Богдан Чайковський.
Це у нас вже другий відкритий обласний турнір з настільного тенісу в пам'яті Героя України Михайла Оприска. Сьогодні в нас відбуваються ігри між дітьми. Це з дві тисячі дев'ятого і молодші. Ми поділили на чотири категорії. Дівчата окремо, хлопці окремо. Завтра в нас відбуваються ігри між дорослими, ветеранами, жінками і аматорами.
Наступного дня, шостого квітня, у турнірі взяли участь дорослі, ветерани, жінки та аматори, де також взяло участь понад сорок спортсменів зі Львова, Стрия, Пустомит, Дрогобича, Нового Роздолу, Щирця та Миколаєва. Варто нагадати, що до служби у війську Михайло Оприск представляв миколаївську чоловічу команду на всеукраїнських змаганнях з тенісу настільного. А з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки виступав у серії турнірів Вінкап. Власне, згадати історію про Михайла долучились також товариші та батьки героя. Варто відзначити, що миколаївці себе найкраще показали у категорії дівчата сімнадцять років та старші, а саме перше місце Осташ Вероніка, місто Миколаїв, та друге місце Михайлечко Віра, місто Миколаїв. Серед аматорів, до речі, розіграли чотири призових місця теж миколаївці. Перше місце Коновалець Назар, друге Лелів Василь, третє Дудич Богдан та четверте Проців Роман. Усі тенісисти й тенісистки нагороджені кубками і медалями, грамотами та солодощами. Організаторами другого відкритого обласного турніру з тенісу настільного, присвяченого Михайлу Оприску, стала Миколаївська ДЮСШ за підтримки міського голови Миколаївської міської ради, начальника відділу освіти, молоді та спорту міської ради та ГО «Патріот», керівник Олег Старовецький. Ви завжди можете дізнатися про актуальні новини оперативно. Переходьте на веб-сайт медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Читайте статті, дивіться відеосюжети та слухайте інтернет-радіо. Залишаємося на варті інформаційного простору Миколаївської громади. Підписуйтесь на ютуб-канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.